Капеланське благословіння на 17 липня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь докоряє містам, які побачили багато чудес, але не повірили. І він в кінці: і Капернаум вознісся аж до небес. Буде гірше тобі, ніж Содому і Гоморі в день судний, коли будуть судитися. Ви знаєте, для мене дуже тонкий і, знаєте, ще незрозумілий, але є от місце, про яке ми говоримо за сьогодні, що будуть судитися міста. А в іншому місці написано, що будуть судитися народи. Не просто людина за свої вчинки, а суспільство за свої вчинки. Ну, певний народ. Те місто, інше місто, інше місто. Як судилися, і це суд не земний, або за земний шлях, або сьогоднішній, а це суд якраз коли прийде друге пришестя буде. Бо Содом і Гомора були знищені за їхній блуд, за їхнє вбивство, за їхню пихатість. Всі мешканці цього. Тобто земний шлях вони звершили і обрали свій, навіть напрямок сутності своєї. І він був без Бога. Але ще раз ми говоримо про те, що вони будуть теж судитися. Нещодавно ми відмічали святого Володимира, який хрестив Русь, Україну. І виявляється, що і український народ, коли йде своїм шляхом, теж потім буде судитися, коли прийде час суду. І як важливо нам десь зрозуміти, що ми як народ не повинні бути засуджені, а повинні навіть бути тим, хто не приходить на суд. Є така, згадує Ісус про таких людей, вони навіть на суд не приходять, бо обрали в собі Бога за своє життя. Це таке, знаєте, для мене важке місце.
Але я розумію, що воно є, і так і станеться. І я є частиною нашого українського народу, як і кожен з нас. Але як мені бути відповідальним не тільки за себе, а й за ближнього свого, щоб, коли прийде час, Господь сказав би, да, цей народ був вірний мені в малому, багато йому дам, а над багато чим поставлю. Амінь.